Франція – це мрія чи виклик для вашого гаманця? Це не лише романтика Парижа, а одна з найдорожчих країн Європи. Якщо ви плануєте їхати удвох і жити у Парижі, то бюджет на двох складає приблизно дві тисячі сімсот — три тисячі євро у місяць. Але якщо інші регіони, то це від тисячі вісімсот до двохсот євро. Давайте розбиратися у цінах. Оренда житла у Парижі тисяча вісімсот — дві тисячі євро, і це тільки однокімнатна квартира, уявіть собі. А якщо у Марселі, то це удвічі дешевше всього – шістсот або дев'ятсот євро. Якщо по продуктах, то обід коштує у кафе п'ятнадцять-двадцять євро, а молоко євро двадцять центів і хліб від одного до десяти євро. А якщо добиратися транспортом, то ціни за місячний абонемент складатиме сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять євро. Кладіть плюсик, якщо вам було цікаво.